Всім привіт! З вами на зв'язку знову я, Настя, і вітаю вас на каналі Навколо світу. Як ви знаєте, я знімаю не тільки про подорожі, а й про активний відпочинок, тому сьогодні відео буде такого нового формату. Я і команда відважних вершників вирішили зробити такий собі екстремальний челендж і відправитись верхи на острів Джарилгач. І з планів на завтра це прокинутись о п'ятій ранку, вирушити до села Лазурного, там будуть коні, і ми будемо приїжджати верхи протоку невелику, і так попадемо на острів. Там же будемо на острові бити рекорди. Тому дивіться відео і вирушаємо! Перші думки о п'ятій ранку, коли прокинувся, це <laughs> про що я думала? Зачем? Навіщо я це роблю? Але вибору нема, треба вдягатися і збиратися, бо вже і так, щоб не запізнитися. Починаємо збиратись. А ми вже прибули на конюшню. Зараз готуємо, вон там лошадка вже сідлається, тому будемо зараз вже сідати і їхати. Пам'ятаєте, я казала про відважних вершників, так от це одна з них.
Я сейчас могла лежать в теплой постельке, а не делать это.
Чесно, трошки хочеться спати, але це нічого. Давайте привітаємось. Спокійно. А, так. Так що все, будемо збиратися. Поки я ще повна сил, то зніму вам відео. А далі що буде, бо як виявилось, ми будемо їхати аж вісімдесят кілометрів, то будемо дивитися, як хто буде справлятись. Ну, а ми вже сіли верхи і зараз будемо тут переїжджати десь там море, затоку, виїжджати. Ну, поки все добре, ми тільки сіли, у всіх повно енергії. Ми вже переїжджаємо тут затоку, як бачите, тут і трохи води, і землі. Ми вже проїхали пару кілометрів, в принципі, тільки зараз так наша дорога і виглядає. Ми просто на узбережжі моря. Дуже гарно. Один кінь трошки боїться води.
Трошки покажу себе, як я виглядаю, то ми зараз вже проїхали десь вісімнадцять кілометрів. Світить яскраве сонечко і дуже жарко, так спекотно. І ми зараз прибули до будинку монаху. Це вже майже половина нашої дороги, бо ми їдемо аж до маяка, то дивимося, що тут цікавого є. Коні трошки спітніли, не трошки, якщо чесно. <laughs> Втомились, мабуть, але ще все добре. Отам вже далеко можете побачити будинок монаха. Я тут ніколи не була, але багато чула. Ми робимо привал, все, відпочиваємо.
Ложкой снег мешая.
Тут, мабуть, живе монах в цьому будиночку, а тут я прямо уявлення <laughs> не маю, що це. А ми зараз спустилися в таку будівлю, це <laughs> храм, як нам сказали. Тут можна поставити свічечку, дивіться, скільки тут ікон. Ну, дуже прикольно те, що він зробив. Так, вниз і вверх підніматися. Спокійно. І тут виходиш з храму і такий вид. Наш привал завершився, і ми вже знову посідлалися і виїхали. Їдемо до маяка. До речі, монах пригостив нас кавою, чаєм. Правда, там був трошки зі смаком вина, <laughs> може, я щось не те випила. Але такий дуже привітний, трошки порозмовляли і поїхали собі далі, бо часу обмаль, сонце сідає зараз рано, то треба встигнути, щоб не було дуже темно. Думаю, що зараз ми проїхали, мабуть, вже більше половини дороги вперед. От зараз трошки вже важко, бо всі втомилися. І відчуваю себе як в пустелі, бо не бачу кінця дороги і просто знаю, що треба їхати вперед і все. Ми вже знову виїхали на море і нам залишилось буквально пару кілометрів до маяка. Ми проїхали вже майже, ну, десь тридцять п'ять кілометрів. Ми змогли це, ми доїхали до маяка, <laughs> втомились дуже сильно, бо це виходить, ну, сорок кілометрів. Проїхали, доїхали і тепер треба так само назад їхати. Але тут буде привал, бо всі втомились.
Сил нема, болять ноги, руки і найбільше всього спина, того що ми брали з собою портфелі, щоб взяти щось собі поїсти. Втомлені, але ну, в цьому і є суть екстремального челенджу, тому я задоволена. Вже наш привал закінчився, і ми сіли по конях і відправляємось тепер назад. Назад ще сорок кілометрів. Зараз у нас по плану п'ять хвилин галопу, десять хвилин шагу, а вперед було десять галоп, десять шаг. Тому зараз має трошки бути легше, бо всі вже втомились. Ми, може, півгодини або сорок хвилин зараз вже їдемо. Та ж сама дорога назад, тому, в принципі, знімати нема що, бо ну, все було вперед. Просто буду розказувати вам новини. Ми розуміємо, що зараз будемо скоро по темноті вже їхати. Нам до будинку монаха залишилось десь чотири кілометри і звідти ще двадцять. Зараз знову удома у монаха. Нам залишилось їхати вісімнадцять кілометрів, і, як бачите, вже темно. Себе не можу зняти, бо не видно нічого вже. Тому навряд чи я далі щось буду знімати. Нам головне доїхати якомога раніше. Ну, я думаю, нам години дві залишилось. Ми вже в Лазурному, зараз восьма вечора. <laughs> Їхали і не було видно абсолютно нічого. Просто треба було довіряти коням, але все добре. А ми вже повернулися, як можете бачити, бо я вже приїхала додому. До Лазурного ми доїхали о восьмій вечора, вже там не знімала, бо було дуже темно і нічого не було видно. І ми втомились дуже сильно, тому ну, просто не було сенсу. Купа просто емоцій, дуже втомлені того, що болить абсолютно все, <laughs> якщо чесно. Чи варто було робити такий челендж? Так. Чи хочу я його ще раз повторити, <laughs> поки вам сказати не можу. Класна новина. Якщо ви також любите їздити верхи або просто любите природу, ви також можете замовити схожий тур до острова Верхи. Звісно, це не буде вісімдесят кілометрів, буде комфортна для вас дистанція.
І ви просто зможете верх поїздити на острові, побачити всі ці гарні краєвиди, які були у відео, і отримати купу емоцій. Тому я залишаю посилання на скадовський кінний клуб Терсан, інстаграм-сторінку внизу під відео, а ви можете туди написати і запитати за умови, ціну і так далі. І якщо вам сподобалось це відео, прошу ставте лайки, пишіть в коментарях ваші відгуки і пишіть в коментарях, що такого неймовірного і екстремального ви б хотіли також спробувати у житті. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що додивились відео. Бажаю вам гарного ще дня, вечора і до нових зустрічей!